Доброго дня, дітки! Послухайте загадку. Он літає в небі птиця і нікого не боїться. Крила сизі розпустила, ясне сонце заступила, а як гримне сиза птиця, з неба крещуть блискавиці. Що це, дітки? Вірно, це хмара. Послухайте ще одну загадку. То чорна, то сива, по небу ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Так, вірно, це теж хмарка. Погляньте, малята, а чи є на небі сонце? Чому сонце відсутнє, а на дворі видно? Розгляньте уважне небо. Що ви там бачите? Чи можуть хмари закривати сонце? Які хмари ви бачите? Якого вони кольору? На що вони схожі? Хмари роблять небо сірим та похмурим. Вони сповіщають про дощ або сніг. Як назвати погоду, коли блискоче яскраве сонце? Так, сонячна погода. А як назвати погоду, коли небо затягнуто хмарами? Так, хмарна погода або похмура погода. Дітки, а чи всі хмари приносять опади? Сонце закрили хмарки, але його промінчики намагаються пробитися крізь них і принести світло й тепло людям. Для того, щоб сонечко з'явилося, давайте повторимо закличку. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, ждуть тебе дітки, ждуть малолітки. Що означає похмурий день, малята? Чи весело дивитись на сіре небо, коли хмари закрили сонечко? Чи змінився колір неба? Погляньте. Отаку цікаву хмару я зняла для вас осінньої пори, другої половини дня. Погляньте, яке красиве небо, яка красива хмара і не одна. Хмари сірі, чорні, сиві. Це виглядає дуже красиво. Красивими виглядають сонячні промінці, які намагаються пробитися крізь хмари.